Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давно я вже відео не знімав, думаю, пора вже знімати. Вже 5 днів, наверное, я точно як не знімав. Трошки дав курочкам їсти, так вони з удовольствием всі їдять. Вони як голодні, особливо ці нижні, можуть навіть, он з-під низу велика дірка, і вони можуть навіть вискочити. Так я підсипав їм. Їдять вони дробльонку, не гранулірую я по цей час. Думаю, вони вже хорошо привикли, їдять, то нема смысла. Я просто додаю трошки водички, щоб вона була влажненька, щоб не така була пильна. І все. Всі курочки їдять, перепели теж їдять. Тут ось водичку п'ють. Посередині це ті, що молоді. Їм сьогодні 26 днів. Оцим перепелкам. Сьогодні у них вичистили чистенько. Всі кушають, їдять. Ще покажу вам малих перепелів у брудері які. Так, отакі у нас вже великі перепели. Всі віддихали, спали, але я відкрив дверку, і вони повставали всі. Сьогодні, ще раз напоминаю, їм 26 днів. Так, зараз покажу на низу.
Так, ось на низу перепелки. Вже корм почти доїли, утром досипали повні кормушки. Але вже пуста. Ну нічого, через час, як буду в них правитися, то досиплю. Такі симпатичні, вже величенькі. Ой, одна перепелёнка вискочила. Так, я вам покажу, закрию та покажу. Та куди ж ти лізеш? Покажу, скільки наші перепелёнки і курочки сьогодні яєчок знесли. Так, ті, що старі перепели, знесли 19 яєчок. Ну, ще вони можуть, звісно, знести, бо ми десь будемо правити через час півтора, то можу ще щось піднести. Середні кліточки — це ті, що молодки, ті, що й тут в брудері 26 днів. То понятно, що тут яйця не буде. Температура в них, бачите, 23 градуси, на вулиці 15,4. Унизу ось теж молодки знесли 5 яєць. Ну, зараз перейдемо туди, покажу вам. Так, ось перепели тут теж два яйця, там ще внизу я бачу, ще два яйця лежать. Тут ось три, тут ось 6. Ну, коротше, там, по-моєму, 16 чи скільки, чи 18 за тими, що там ще два яйця лежать. Ну, ще до вечора вони трошки піднесуть. Так, домінанти у нас знесли 7 яєчок. Ломан Браун 2 яйця. Ломан Сенді, ті, що старші, 8 яєць з 10 курочок. І молодки наші Ломан Сенді. Тут 18 яєць із 19 курочок. Ми їх вже стали відеречко собирати, бо сюди вони вже не влазять. Бо ми ж внизу стали перепелі поселили, то тепер неудобно туди складувати. І покажу за предыдущі дні скільки.
Так, ось де за последні дні, можете, я так паузу поставлю, можете паузу собі поставити і подивитися, скільки яєць несли. Ось бачите, 30, 30 молодки наші почали нестися 14 ось було 29-го, 30-го вже 26 яєць, 31-го 27 яєць. Щось переверну, покажу ще першого числа. Так, і ось першого числа. Домінанти 6, Ломан Сенді 8, Ломан Браун 1, Ломан Сенді ті, що молодки 17. І перепела ті, що молодки 29. Сьогодні тим молодкам перепелам 51 день. 51 день вже 29 яєць. Ну, точно не знаю, скільки є штук, ну, може, штук 40-50 самочок. То таке количество вже несуть яєчок, вже хорошо несуться. Ось таке вийшло у мене невеличке відео. Кому цікаво було, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока. Якщо сьогодні вспію посчитати за предыдущий місяць, за березень, то завтра вже відео виложу, який у нас доход вийшов за березень місяць.